Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Закхею, скоро злізай, бо я маю бути сьогодні у твоїм домі. І той швидко зліз і прийняв його радо. Сьогоднішнє Євангеліє говорить до всіх тих вас, які шукаєте Ісуса Христа, які хочете Його бачити, які хочете з Ним зустрітися, а нікому про то не кажете. Ви кажете, ну, я не знаю про кого це, це, напевно, про моїх сусідів або ще про когось. Я ж ні. Але, знаєте, сьогоднішня оця наука про Закхея, вона є важна для, для кожного з нас, бо тому що часом здається, Бог мене не чує. Я молюся, вже прошу скільки, то вже не рік, то вже два роки, то вже три роки. Прошу і нема. Прошу помочі, а Бог не чує мене. І часом ми думаємо собі, що все пропало. Десь людей Бог слухає, а мене не слухає. Що так сталося? В чому тут є проблема? А це сьогоднішнє Євангеліє про вас. Закхей хотів його бачити, Ісуса. Але знаєте, ну, по-перше, він був головою синагоги. Ясне діло, що він був головою над митарями. І ясне діло, що, ну, знаєте, люди їх не любили, скажімо по-простому. Не любили вони оцих митарів, бо тому що це така собі була тодішня податкова служба. І збирали вони податок, і люди знали, що вони той податок збирали не дуже чесно, жили вони дуже розкішно, і тим хизувалися, і так далі. Люди їх не любили. І тому він не дуже хотів, знаєте, йти між люди, а Христос був завжди там, де є багато людей. Але він хотів його просто побачити, просто подивитися. Тобто бажання зустрітися з Богом навіть поглядом для нього було дуже важне. І він знав, де Господь має йти, значить він слідкував, ні? Побіг, виліз на дерево, а був малого зросту, був такий маленький. А всі люди маленькі, навіть вони трохи прикрі, так?
І виліз він на дерево і чекає, коли йде Ісус. Ісус проходить і зупиняється. Розумієте, отут вам відповідь всім тим, що ви кажете, Бог вас не чує, що ви молитеся, нічого нема. Якщо ти хочеш Бога хоча би побачити, якщо ти хочеш у своїх молитвах, ти звертаєшся, ти у своїх молитвах показуєш оце бажання, Бог сам зупиниться біля тебе, як коло Закхея. Ну, представте собі, купа народу. Той хоче Ісуса бачити, всі хочуть Його бачити, всі хочуть до Нього якось, ну, доторкнутися, хочуть, щоб того оздоровив. А той, а той чекає, коли Господь Бог яке слово скаже, щоб він відчув ті внутрішні переміни. Всі хотіли навколо. Чому звертає увагу на оцього Закхея? Тому що Закхей багато через що переступив. Він, в основному ці митарі, знаєте, вони були, ну, на людей їм було все одно. Вони дивилися на людей як на джерело прибутку. Все. Поняття особистості, щоб комусь поспівчувати, ні. І тут оцей не просто митар, а голова над тими митарями, начальник, добрий начальник, переступає через себе і все-таки іде до народу, знаючи, що його там, якщо побачать, то будуть унижати. Але зверніть увагу, на нього люди якби не звернули такої особливої уваги, що він якийсь нездалий. Тому що він був добрий. І Господь зупиняється і каже: злізай, я сьогодні маю бути в твоїм домі. І це почули не одна людина. І всі ті, що бігли, бідні, хворі, каліки, усі бігли, знаєте, до Ісуса Христа, і чогось Христос до них додому не пішов. А йде до цього митаря. І ще при всіх каже, трохи провокативно звучить, не? Бо тому що люди зараз би почали кричати, а де? А то, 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 то до кого ти йдеш? Чомусь не було такої претензії. Ніхто не сказав, ні учні. А знаєте, хто сказав? Прийшов він до Закхея додому, накрили стіл такий, поважний. Прийшли його друзі-колеги, ті, що по-нашому вміють порішати, питання всякі. Прийшли такі важні, розумієш, і кажуть до Ісуса Христа, подивись, <laughs> з грішниками сидить.
Тобто вони обідалися, що Христос прийшов до Закхея, а до них ні до кого не прийшов і навіть не планував приходити. Як мені визначити, Господи, щоб я знав, що ти прийдеш до мого дому? А до чоловіка-грішника каже, ти прийшов. Але Закхей встав і каже, Господи, ось половину майна мого даю убогим, і коли я кого покривдив, віддам учетверо. Робите ви так? Ні. То значить, митар оцей був трошки краще від вас. А Ісус каже, сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Бо я прийшов рятувати і спасати те, що загинуло. Ага. Якщо ти відчуєш, що ти для Бога не, не просто вмер, далекий, та? То Господь Бог до тебе точно прийде. І якщо тобі здається, що тебе Бог покинув, Він точно до тебе прийде. Але дуже важно, дуже важно, так як оцей митар, так? Він не побоявся, що люди скажуть, а де який кличе його додому, або ще там щось. Не бійтеся осудження людей, якщо хочете мати зустрічі з Богом. Бо часто через осуд людей ми не йдемо до церкви. Часом через те, що, йой, що люди подумають, ми йдемо попри церкву, як нехристь, не годні сі перехрестити, бо ми дуже сі встидаємо, щоб часом нам крона не спала. Не Бога треба встидатися. Треба встидатися свого бездарного життя. І тому, коли ти перехрестився, ти вже зробив крок для свого очищення. Ти вже зробив жест для свого, для запрошення Ісуса Христа в твоє життя, у твій дім. У твій дім. Де би ви не ходили по цілому світі, бачиш храм – перехрестився. Бачиш хресне знамено – перехрестився, віддав поклін. І при Господь прийде до твого дому. Ти приходиш додому, а Господь у тебе в домі. Не чекайте, що Ісус буде сидіти за столом і буде чекати, коли йому картоплю пожарити і дасте якісь там сто грам налити. Ні, Він буде присутній там своєю божественною присутністю, охороняючи ваш дім, наповняючи ваш дім, роблячи його джерелом життя. Джерело життя – це не тільки коли діти народжуються. Джерело життя – це коли люди мають можливість почерпнути життя вічного.
Пташки теж живуть, коти теж ходять коло нас. Пси бігають, часом дуже любимі наші котики, наші домашні любимці, так? Чи прийдуть вони до Царства Божого? Та ні, бо Господь Бог умирав за людей. Кожен раз, коли ви приходите до церкви, коли ви ще додому не дійшли, Ісус уже чекає вас у хаті. Бо своїм приходом до церкви, ви як Закхей виліз на дерево, так ви своїм походом до церкви запросили Ісуса до себе додому. І Христос каже кожному з вас, сьогодні буду у твоїм домі. Бо іменно тут, коли ми в церкві, Бог зупиняється перед нами. Тому при кожній нагоді старайтеся не просто прийти до церкви, а привести когось. Бо один раз Христос через тебе прийде у твій дім, а іншим разом через когось іншого. І будьте такими, як Господь Бог тут висвітлює оцього митаря, так, головою над митарями, так, Закхея. Половину свого майна віддаю убогим. Я не кажу половину, просто не забувайте за убогих. І якщо когось покривдив, поверну вчетверо. Не треба вчетверо. Просто поверни. Направ ту шкоду, яку ти один одному зробив. Будьте тими людьми, які міняють світ, роблячи його кращим. Бо тим, хто робить світ гіршим, є доста. Ми, діти Божі, ми для того, щоб міняти цей світ, щоб він ставав кращим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.